Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні є двадцять друга неділя після зіслання Святого Духа. Євангелист Лука подає нам цю притчу, яку ми дуже добре знаємо, про багача і Лазаря. В тогочасному суспільстві, коли Ісус Христос говорив цю притчу, ця притча була загальновідома. Христос тільки змінює кінець. В тогочасному суспільстві вважали, що багатство – це є Боже благословення. А людина, коли вона є бідна, коли вона нічого не має, це є покарання, це людина покутує за свої якісь гріхи. Але бачимо, Господь перефразовує і показує цю притчу в іншій площині. Тут показано, що людина за свого життя має багатство, але не вміє ним скористатися. І також убогий Лазар терпить, він бажає насититися тими крихтами, що падають до столу багатого, але бачимо, смерть рівняє всіх, і багатих, і бідних, від неї ніхто не може сховатися. І у вічності Господь показує, що той Лазар, який за життя натерпівся, він є у вічності, він є на лоні Авраама. Лоно Авраама вважалося те місце, де, на якому знаходяться всі праведники. На заупокійній літургії молимося: упокій їх на лоні Авраама, Ісаака і Якова. Тобто те лоно, на яке приходять святі. І бачимо, Господь показує, що той Лазар, він є на лоні Авраама. І Лазар має своє ім'я, а багач він не має імені. І багатство, цей чоловік багатий, він не є засуджений через своє багатство, але він є засуджений на ті вічні муки через те, що він не міг і не вмів скористатися тим багатством. Отець Авраам говорить, що між вами і нами є велика прірва. Ані звідси ніхто не може перейти, ані від вас до нас ніхто не може переступити. Для цього багача тою прірвою за його земного життя були його двері, тому що він за дверима не бачив. Він не бачив того, того Лазаря, він вдавав, що він його не бачить, але він дуже добре знав цього, цього Лазаря. Побачимо, що у вічності він побачив Лазаря і каже: «Отче Авраам, нехай цей убогий Лазар прохолодить мій язик», адже він добре знав його ім'я. Так само за нашого земного життя. Люди часом вдають, що вони не бачать потреби ближніх. Люди часом вдають, що вони не бачать трудностей і якихось важких моментів своїх близьких чи рідних.
В цей час війни є дуже багато моментів помогти один одному. В цей час війни є багато можливостей проявити свою любов і милосердя. Любов до Бога неможлива без любові до ближнього. Якщо ми хочемо, щоб Бог нас любив, якщо ми хочемо любити Бога, то ми маємо любити ближнього, виявляти діла любові і милосердя. Бо іншого варіанту немає. Любов до Бога пов'язана з любов'ю до ближнього. І дуже важливо чинити діла любові і милосердя. І багатство само в собі воно не є гріхом, але коли людина не може і не вміє розпорядитися своїм багатством, бачимо, який чекає кінець. Який чекає кінець. Тому що всі ми стаємо перед смертю, і смерть рівняє всіх. Від неї ніхто не може відкупитися, від неї ніхто не може сховатися. І смерть – це є той кінець, який, який людина переходить із цього земного життя, але є життя вічне. І ми, християни, віримо в життя вічне, віримо, що душа буде жити вічно. І важливо людині збирати ці скарби, важливо людині торувати ту дорогу до вічності, до Бога. Тому що душа, вона вийшла від Бога і до Бога прямує. Тому є так важливо мати це прагнення до вічності. Є так важливо пам'ятати про те, що ми на цьому житті, ми є подорожні, ми є мандруючі, ми є на деякий час у цьому житті. Чи то шістдесят, сімдесят, чи від сили дев'яносто років, це як одна мить. Старші люди часто говорять, як одна мить. Інколи немає що згадати. Тому є дуже важливо працювати для того, щоб отримати те спасіння. Є дуже важливо працювати для того, щоб на нашому життєвому шляху ми звертали увагу на тих, хто потребує нашої підтримки. Що якщо маємо можливість допомогти, допомогти. Якщо маємо можливість порадити, порадьмо словом. Маємо можливість молитися, молімося за тих людей, які потребують нашої молитви. Маємо можливість допомогти матеріально, допомагаємо. Бо це є ті скарби, які людина збирає до вічності. Це ті скарби, з якими людина стане перед Богом. Тому що Бог ніколи не спитає те, що ти мав, але Бог спитає, як ти тим розпорядився, як ти вчинив, які діла милосердя ти, ти зробив. Знаємо ту нагірну проповідь Христа, де Христос каже, що я голодним був, ви не дали мені їсти. Я був спраглим, ви мене не напоїли. Я був хворим, ви мене не відвідували. Я був в'язнем, ви мене не посітили.
Це все стосується кожного із нас, що ми маємо серце, мати серце відкрите на ближнього, відкрите на вчинки діл милосердя і любові. Бо через милосердя можна загладити багато гріхів. В тайній сповіді ми визнаємо свої гріхи, але за них людина має спокутувати. І часто вчинками милосердя, милостині можна загладити багато гріхів перед Богом. Ми, інколи людина хоче, щоб їй відкрилися великі речі. Інколи ми хочемо осягнути щось великого, чогось такого недосяжного, але маємо бути вірні Богові в простих речах, у виявах любові і милосердя. Маємо бути вірні в заповідях Господніх. І тоді нам відкриє Господь щось і велике. Бо інколи ми прагнемо щось великого, а оминаємо це мале. Спочатку навчимося виконувати прості щоденні справи, навчимося бути вірні Богові в щоденній службі, а тоді Господь нам відкриє і щось більше. Святий Луїджі Оріоне є засновником отців оріоністів. Одного разу він йшов по вулиці, побачив людину убогу, жебрака, який йшов босоніж і просив милостиню. Святий Луїджі зняв свої сандалі і дав цьому, цьому чоловікові. Багато випадків, де цей отець Луїджі Оріоне, він організовував такі доми, де збирав хлопців, молодь, з якими працював і е, створював такі, такі місця, осередки духовності. Я ба... Цей отець Луїджі Оріоне, він мав велике серце. Він мав велике серце, тому що допомагав усім. Кого, кого Господь ставив на його шляху, він старався кожного не оминути, допомогти кожному. Цей такий простий вчинок його, що він зняв свої сандалі, чи там віддав свій плащ, і багато випадків таких. Господь від нас не вимагає, щоб ми часом віддавали щось своє, що ми часом щось е, якесь останнє віддавали, але Господь вимагає від нас, щоб ми мали серце переповнене любов'ю. Якщо можемо допомогти, поможімо. Якщо можемо порадити, порадьмо. Якщо можемо молитися, молімося. Бо треба багато світла, багато добра і багато любові, щоб перемогти це зло, яке є у світі. Тому є так важливо поступати в любові і в милосерді. Є багато святих свідчень, є багато прикладів, де люди поступали в любові і милосерді, де люди не нагромаджували собі у цьому, цьому житті. Бо часом людина може нагромаджувати щось матеріальне, де людина може е, думати, що вона в цьому світі є якийсь цар чи володар, але бачимо, життя закінчується тут зі смертю, і важливо збирати ті скарби у вічності. Є важливо поступати в любові, є важливо думати про те, що наше життя є швидкоплинне, і з кожною секундою, з кожною хвилиною наше життя скорочується. І інколи людина відкладає в якийсь довгий-довгий ящик, думає, що я ще встигну, я ще встигну зробити, я ще встигну помогти, я ще встигну там щось, якісь духовні скарби збирати, якісь діла милосердя і любові. Але треба робити тут вже і зараз, бо неможливо повернути вчорашній день, а завтрашній день він ще є не наш. Важливо тут і зараз робити ці діла для своєї душі, для свого ближнього. Тому не потрібно відкладати десь на завтра, тому не потрібно десь зволікати із своїм спасінням. Кожний, кожен момент, кожну можливість, якщо ми маємо, використаємо, чи то на Бога, чи то на ближнього, чи то для своєї душі. Бо з кожною секундою наше життя скорочується, а можливостей ми маємо багато, щоб переглянути своє життя, скільки можливостей ми могли десь зробити, а ми не зробили це добро. Або ті можливості, які Господь нам ще подарує, стараємося їх використати, не змарнувати. Бо якщо переглянути наше життя, кожного із нас є такі моменти, де ми хотіли щось змінити у минулому, але це неможливо змінити, бо це вже зроблено. Але ті дні, які нам Господь лишає, ми в них можемо багато чого зробити, ми можемо в них багато чого змінити. Тому стараємося ті дні, які нам Господь лишає в нашому житті, прожити їх для Бога, прожити їх для ближнього, прожити їх так, щоб нам не було соромно. Бо католицька церква вчить, що коли людина помирає, над нею відбувається особистий суд. Так, навіть і не Бог осуджує, але сама людина своїми вчинками осуджує саму себе. А в кінці ми очікуємо загального суду. Загального суду, де буде загальний суд, де всі від віку померлі стануть і буде той загальний суд над усім, над усім людством. Тому задля того, щоб осягнути ту вічність, задля того, щоб осягнути те, що Господь приготував людині, є важливо жити Жити серцем, жити душею і жити так, як цього від нас хоче Господь. Бо часом людина сама прагне володіти цим світом, навіть подивитися, є багато людей, які сильні цього світу, які живуть своє задоволення, і, здається, виглядають щасливими, що у них все так прекрасно, а насправді ця людина, ці люди є порожніми. Важливо мати цей внутрішній спокій, мати цю, цю внутрішню силу, яку може дати тільки Господь. Бо ніхто і ніщо не може заповнити того прагнення, яке належить Богові. Людина може здобувати дуже багато, людина мати може дуже багато, працювати, старатися, але коли людина не має цього внутрішнього миру, цього спокою, коли не співпрацює із Богом, вона є порожня. Вона є порожня. Вона, здається, для світу має багато, але цього внутрішнього вона не має. Це внутрішнє може дати тільки Господь через молитву, через Слово Боже, через святі тайни, через вияви діла, любові і милосердя. Ця благодать наповнює тоді наше серце, нашу душу. Тому стараємося через молитву, через святі тайни і через діла милосердя і любові ставати багатшим, ставати духовно, духовно наповненим. Це є дуже важливо. Амінь. Слава Ісусу Христу!